Дивіться, я думаю його зібрати. Вентиль. Ну, оптика, понятне діло, 100%. От, типу так, це буде універсально, потім прокачаємо польову модернізацію на ньому. І прокачаємо польову модернізацію, дві зборочки, потім подумаємо. Ну, якось так. А що це в мене? Що на сильно? А, понятно, поїхали. Ну, попробуємо так, попробуємо так. Як БЗ тобі, по-моєму, цікава машина. Руслан, по БЗшки буде відосик після завершення цього стріма. Тому я не хочу спойлерити вам. Коробки цього року шляпа. За 100 коробок і випало АМБТ, і це недорозуміння 8 рівня. Ну, не фартануло, блядь. Ну це ж рулетка, народ. А може турбач, не думаю. <clears throat> Ну і так, типу, режим же ж єсть. 37,40, конечно, дуже довго заряджається. ДПМу не хватає, щоб дома грати.
Доброго вечора. Ми з України.
ДПМу не ну, дуже мало ДПМу, щоб фігачити на ньому як дамагер, блядь, дуже мало ДПМу.
Ой, світло дали. Тікай.
Бля, воно головою крутить, як сумасшедше. Ну таке. Це типа за секунду видаю, да, цей урон, чи що виходить? Сьогодні на кобриці корита відловлював. <laughs> Сильно, блядь.
Ой, світло дали.
Це було больно.
Тікай.
Кобра таке любить щелкать. Маленький торваген, картонненький торваген, знаєш, якийсь такий, блядь. Бачив у мирі танків карту, він знову в гру закинули. Да і хуй на них, народ. Я вас умоляю, перестаньте дивитися все російське, будь ласка. Влад, привіт, привіт. Бач, походу, на нього не можна стати. До речі, може й бути і така історія, кстати, без жартів. Найс, альфа.
Ой, світло дали. Тікай.
Так, звісно, перша карта дуже топова. ДПМу нема для ламану, маскування для скритності і обзору для суперсвітляка. Якось так виходить, іменно так, знаєш, не до все. Недо. От є танк, я називаю Недо СТ, це Паттон, він Недо, а оце буде Недо ЛТ.
Ой, світло дали. Тікай.
Яким я местом танконув Лорейн, блядь.
Ой, світло дали.
Що, братан, больно в ноге?
Тікай.
У, це було больно. Я же бідуга фугасом пробила. А другим не пробила.
Херами там хрустять. Ой, народу 5 турбобої, да?
Welcome to Ukraine,
<laughs> 5 турбобої. Якщо буде танчунський бій, то напевно GG. GG, іменно. Дяк з коробками, що вибив Юрій, привіт, привіт. Все, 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 просто все. До речі, тут не зрозуміло як, але він є таке відбуває, що сьогодні кометенко. У нього корпус рикошетний. І під колем отскакувати. Сілхаммер, доброї ночі, привіт, привіт. А де Артуля ділася? Понятно. Надо було на турбіні їхати до арти б успів би, до речі. Така каруселька. Майк, привіт, привіт. Ну що ти, як ти що скажеш про ЛТУ? Да перший бій, карта така собі. Перший бій, карта така собі. <clears throat> Складно сказати по одному бою. Тільки, так би мовити, затестили механіку дамага. Стару механіку пострілів перенесли з піска на 9 рівень. Фігня якась, залежить сильно від команди КД довге. Ну, типу як ЛТ, знаєте, оця історія. Арта не впливає на бій, ЛТ не рішає исход боя, скажімо так. От, типу, така приколюха. Да. Арта не должна дамажить, ЛТ не должно дамажить. Ось вони, типа, ЛТ должно світити. От, типа, а арта должна стануть. От такі там мантра варгеймінга, вони так і крутять собі. <clears throat> У мене не виходило на ЛТ світити, на цьому не постріляєш. Поставив і рога. Да, ну, братан, рога тут не надо. Тут цілком адекватний огляд з вентилем розовим, розовою оптикою, цілком адекватні 483 метри, щось типу такого. ЄБР нормально може рішати бої. Ну так. ЄБР це ЄБР. Ви не путайте ЄБР з ЛТшкою, <laughs> якщо що. Якийсь танк по фану вийшов як Калібан по фанчику. Ну да, я думаю. Що я думаю?
Він, знаєте, більше мені схожий на Мантікору. Правда, Мантікори є динаміка, є офігенна маскировка, офігенний огляд, але по пушки я маю на увазі. Ти знаєш, на Мантікорці хороша пушка, стріляє там комфортно, це все херня.
Добрий день, everybody.
І ти, типа, от, там, десь там виставився, видав оці три шотіка. Божечки, яке воно не їздить, воно не управляємо, як кольосник на цьому режимі. Ти видаєш оці пару тичок оцих, да, і типа от укатуєшся в сейв. От чимось вона мені Мантікору напоминає, до речі кажучи. От іменно по пушки. Пробиття, правда, недостатньо якось, 240. Вроді є, вроді нема. На турбіні доїхав до куща, постояв, знову на турбіні <laughs> переїхав далі. <laughs> Ну тут треба звикати до цих режимів. Пач, як думаєш, якщо напишу ЦПП, що хочу змінити регіон, дадуть згоду. Пиши, нічого ти сказати не можу, пиши. Юра, покажи, як вибирати танк в тих завданнях, Міли Йолович, бо я щось не можу роздуплитися, глядач не тупий. Так, в смислі, як вибирати танка? Якби пробиттях на фазі. Ну да, 340 кумульчик було б норм для ЛТшки, я вважаю, да? От дивіться, про що я говорив, що типа чим напоминає Мантікору мені, да? Яким от способом. Ти так, типа, вистрелив, 600 урона видав і сібався.
Nice альфа.
До речі, ще не засвітився. Стріляю, тому що треба сьобувати, бо зараз до мене приїдуть.
Ой, світло дали.
Просто.
Тікай.
Просто до мене зараз приїдуть. Не знаю, яким я боком, я опять два снаряда відбив тільки що. <laughs> Не знаю, як воно це робить. Включаємо скоростний режим, народ, просто валим нахер з цього флангу. Просто валим. Ребята, валим на скорості. Бо що тут дамага з вистрілу? Ну, типу, да. Ну, з цього стандарту непогано зайшло три тички. До речі, непогано. Та який Торнваген, блін. Да, навіть і ці ну він рикошетний. Ну, щось десь попадає не в декалі, да і все, ну. Зразу торва. Я знаєте, що хочу попробувати? А, блядь, у мене ж одна стреліна була, блядь. Одна отстрелена була, божечки. Я хотів зарядити два фугаси і в йолку заїхати.
Ой, світло дали. Тікай.
Я хотів зарядити фуги і в йолку заїхати. А в мене одна касета була відстріляна. До цього, до речі, народ, також треба звикати буде до таких от касет. Треба реально звикати буде.
А чим по мені фугасами стріляють? Це що за прикол? Що це за фетиш по ЛТ фугасами стрілять? А, вот воно що. У мене тут інтуїція не вкачана, виходить. Поняв, стрімер не тупий. Стрімер не тупий. У мене інтуїція виходить не в цей.
Ой, світло дали. Тікай.
Не вкачана на цей танк. Я думаю, чи я так довго, ну, типа, тільки що скинув 5, вроді ж по феншую скинув, а в мене інтуїції немає. Я ж вічно на Черкащині, 100%. 100%. Бля, зводиться, звісно, він вічність. А ніхто не хоче по ФКшам Т-10 постріляти?
Ой, світло дали. Тікай.
Даємо каток, ламаємо ногу. Знаєте, як у бачата, як там, раціональні кути броні, і ти танкуєш все. О-о-о-о-о! Божечки, ти що тут робиш?
Ой, світло дали.
Чорік!
Тікай.
Роднюлечка моя, блядь. До речі, я шотний для нього, до речі. До речі.
Скіл подрубив, пушку пробив.
Так, народ, перше враження по цій ЛТХі. Цікаво, реально цікаво. Мені подобається. Я просто фанат ЛТшок. Я фанатію від ЛТ, тому мені подобається. Вона, знаєте, в своєму... Основний її плюс — унікальність. Основний її плюс — це унікальність. І вона реально буде кайфувати. Реально буде кайфуватись. Ти дуже ультимативний, получається, в плані дамага.
Ой, світло дали. Тікай.
Якщо ти можеш, ну, 600 видавати, ну, це дуже сильно.
Знаєте, що замітив? В танки мало граю зараз, аж бажання є наїбать.
Ой, світло дали.
Смерть ворогам.
Тікай.
Це дуже ультимативна механіка. Отакі три тички бистрі види. Це дуже, дуже сильно, дуже, дуже ультимативно. Кайф. Так, там стандарт поїхав умирати. Це ми цю каточку навіть витащили.
Ой, світло дали. Тікай.
Все танки стандарт коробок все преміум или есть с другими статусами. Всі преми, всі преми. Опять це десь Гриша, блядь, захований тут. А, ти Юнік в цьому моменті, що поміняли регіон, тоді ні. Не змінять. У це було больно.
Ой, світло дали. Тікай.
Ого, оце хруснув. Це ну, дуже ультимативно, блядь. Дуже ультимативно виглядає ЛТХ, дуже ультимативно. От знаєте, от я раніше вважав саме топова ЛТшка, це 1390, але вона її перепльовує. Оця ЛТХ 90 перепльовує. Ця ЛТшка 90 перепльовує, народ. Смерть ворогам.
Ой, світло дали. Тікай.
Вона люта. Люта. Чи тут, типу, одна пулька, дві пульки буде 120. Ні. Тут тебе барабан на 6 пульок. Ну да, 1200, кстати, да, математика, да. <laughs> О, китайці імба, танк, як ця ЛТ. Повторю, Сельва. Після завершення цього стріма відкрию доступ на нового китайця. Обов'язково всім рекомендую подивитися, дуже цікавий відос. Не міняють регіони навіть тим, хто в Польщі. Да, за ці регіони не міняють. Я просто дещо не вкумекам, за які регіони питає. <clears throat> Юнік. А так ці не міняють регіони. На жаль. Ну, не знаю, народ. ЛТХ хорош. ЛТХ прям кайф. Прям кайф. ЛТшка прям кайф.